Олег, а ваші діти може в класі? Олена, дітей в класі нема? В класі діти? А чого? А діти в класі ваші? Ну, ваші діти в класі?
Прилетіло літо, як на крилах, принесло нам літо дні щасливі. Літо кучеряве, лагідне, як мама, ось воно яке, літо золоте. Я
На порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми. Останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий. Рідна школа галаслива, за усе прости. Дякую Богу за маму, що стільки ночей не спала, за доброго і вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану.
Дружба творча, правда і знання. Буде новий день і сонце сяє, вирушить в вічну путь. Нові друзі всі наші кохання, тільки школу рідну не забудь.
Уже весна зіткала гобелен у світі з трав і з квітів верболозів, зіткала вітер і зіткала клен, грози зіткала молоді погрози.
Не відпочивши вдосвіта весна, сьогодні знов за голубим верстатом, в безмежній радості вона в свій гобелен вплітає свято.
Травневий день щебечуть птиці, і школярів шумлять ряди, бо школа, мов прозора криниця, всім дітям роздає живлющої води.
В промінчиках очей вона іскриться, уяву збуджує усіх гостей. Хай щедрістю наповниться криниця, вітаймо радісно випускників дітей.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, гості. Коли травнево мріє бузок і пахне цвіт, тоді приходить щире і трепетне, незабутнє свято – останній дзвоник. Його з нетерпінням очікують всі. Учні перевідних класів, бо для них попереду 3 місяці безтурботних канікул, родичі і батьки школярів, бо їхні діти зможуть відпочити, вчителі, бо попереду відпустка.
Але найбільше його очікують випускники, для яких воно радісно і водночас сумне. Радість від того, що вони стали дорослими, розумними, готовими до звершення своїх задумів. А сумне, бо доводиться прощатися з дитинством, безтурботним життям, школою, друзями. Дитинство уже ніколи до них не повернеться, розтане піснею останнього дзвінка, який покличе їх у незвідану дорогу майбутнього.
Останній дзвоник. Скільки в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світлої печалі. Сьогодні, можливо, як ніколи, ви відчуєте, що школа – це ваш рідний дім, адже ви тут виросли. Життя кожної людини – це історія, яка має минуле, теперішнє і майбутнє. Час змінює все. Життєва дорога людини нелегка і мінлива, та всім неодмінно світитиме далеким вогником, стискаючи серце спогадом дитинства, рідна школа.
Ще зовсім недавно зустрічали на цьому шкільному порозі маленьких несміливих пташенят, що боялися відірватися від батьківського крила. А сьогодні, через якусь мить, ви не впізнаєте їх. На цей майданчик вийдуть змужнілі красені соколи і ніжні чарівні лебідки, готові до відльоту у вирій такого складного і такого непередбачуваного дорослого життя.
Все має свій кінець і свій початок, і все ж дивують нас чарівники роки, як із маленьких хлопчиків-дівчаток так швидко виросли випускники.
Скільки теплих слів привіту хочеться для вас сказати, скільки щастя, скільки сонця вам у руки, в руки дати.
Бурхливими оплесками зустрічаємо наших одинадцятикласників, які сьогодні востаннє виходять на шкільний майданчик, щоб провести своє дитинство. Класний керівник Лисак Ірина Володимирівна, перші вчителі Кузьмяк Любов Васильівна
та Кіндракевич Світлана Ігорівна. А наша довічня святиня – прапор держави в віках, неба блакитньому плине, стиглих ланів в нім.